Протестуємо сьогодні цей засіб. Я вже нанесла тон, нанесла контур. Тепер нанесемо ці рум'яна. Бачите, вони такі м'якенькі. Мені здається, це прям ідеальний відтінок на літо, бо він такий золотавий, під засмагу буде класно. Я не засмагаю, але під засмагу комусь буде класний. Пензлик набираємо. Взагалі такі продукти, як Cream to Powder, мають бути більш стійкими, ніж просто рідкі. Знаєте, як коли буває, що рідкі вони на протязі дня зникають, то ось така текстура гарно фіксується. Ще плюс, що цю текстуру через те, що вона Cream to Powder, можна нанести як на тон, так і вже на пудру, на припудрене обличчя. Буде класним універсальним засобом, особливо круто для шкіри комбі і жирної. Кому не хочеться обтяжувати свою шкіру ще одним жирним продуктом у вигляді рум'ян, це буде прям ідеально. Класно втушовується. Зараз поділюсь з вами ще одним лайфхаком. Для того, щоб рум'яна не приглушити пудрою, а ви, наприклад, хочете припудрити, круто буде взяти. В мене це така сяюча рум'яна легкі, це може бути сяюча пудра. Набираєте і тепер закріплюєте, і ви зафіксуєте це сяєння. Ну, красиво ж. Мені подобається. І тут продукту, скільки тут продукту? 11 грам продукту. Це прям багато. Я купувала десь за 250 гривень, але там була акція 2 дорівнює 4. У мене просто так щось багато косметосу, то я не набирала, але кому щось треба від Patricia Ledo, наприклад, у них класний ось цей контур. Мені дуже подобається тут консилер з іншої сторони. Недавно вам показувала відео, що у них вийшли нові олівці помади. Раджу придивитися, 2 дорівнює 4 непогана акція, при тому що на літо можна запастись класними новиночками.